Великою військовою допомогою, також багато мільярдів євро на гуманітарну допомогу. І ми надалі підтримуватимемо вас, скільки це потрібно. На це ти можеш покластися, Володимире. Саме тому ми під час твого останнього візиту у лютому ми підписали двосторонню угоду про співробітництво у сфері безпеки і довготривалу підтримку. Ця угода показує, як ми разом із міжнародними і європейськими партнерами робимо свій внесок у довготривале відновлення України. Зрозуміло, це гігантське завдання. Воно вимагатиме від нас, наших партнерів та України надзвичайні зусилля. Настільки великими є руйнування, які спричиняє Путін своєю імперіалістичною війною в Україні день за днем. Розумно, що ми вже зараз думаємо про вирішальні орієнтири і найважливіші передумови для вдалого відновлення. Тому ми хочемо розширити наші економічні відносини і підключити всі державні і громадянські сили в Україні. Тому я особливо радий, що сьогодні вирушили до Берліна так багато представників регіонів, міст і громад та громадянського суспільства України. І я радію великій активності німецького бізнесу в Україні. Відновлення країни вимагатиме масивних інвестицій. Без приватного капіталу це не буде можливим. Хочу нагадати, ми говоримо про відновлення країни майбутнього члена Є С. Україна має величезний потенціал в сфері відновлюваних джерел енергії і водню, а також в таких перспективних секторах, як цифровізація і ай ті, технологія охорони здоров'я і фармаіндустрія. Я хочу звернути увагу на три центральні пункти. Ми разом з нашими міжнародними партнерами підтримуємо фонд розвитку економіки і хочемо його розширювати разом. Таким чином, допомога має надаватись в першу чергу маленьким та середнім підприємствам. Крім того, потрібні можливості для покращення доступу українського бізнесу до капіталу. Тому ем, я хочу це похвалити. Європейська комісія щойно оголосила про створення фонду власного капіталу, який мобілізуватиме важливі засоби для України. І по-третє, за допомогою ем, керівництва для інвесторів Ukraine Investors Guide ми зосереджуємо інформацію щодо стимулів для бізнесу, який активно працює в Україні. Ем, шановні пані та панове, ем, крім того, ми співпрацюємо і в оборонній промисловості. Цією конференцією з питань відновлення України починається тиждень важливих міжнародних самітів з фокусом на Україну. Дорогий Володимире, вже післязавтра ми знов побачимось на саміті Групи Сімі в Апулії. Я там виступатиму за надання гарантій щодо далекосяжної і довготривалої підтримки України. Після цього ми зустрінемося з державами зі всього світу на перший саміт миру для України в Швейцарії.
Там відбудеться діалог про принципи справедливого і міцного миру. Це ще не перемовини про закінчення війни, бо для цього Путін мав має дати зрозуміти, що він готовий закінчити свою брутальну воєнну кампанію і відвести війська. Проте, можливо, вдасться показати шлях, яким можна покласти початок процесу, в котрому колись і Росія буде сидіти за столом. Коли настане час для цього, вирішить лише Україна. Але поки Путін буде безжально дотримуватись своїх цілей в цій війні, наш меседж буде таким: ми не послабимо нашу підтримку для України, ми надалі стоїмо непохитно на боці українців і українок.
Дорогий Олафе, шановний пане канцлере, дорогі друзі, присутні, шановні журналісти, вдячний за вашу увагу до, до України та можливість сьогодні перевести наші відносини України та Німеччини на ще вищий рівень. Сьогодні в Берліні відбувається конференція для стійкості та відбудови України, і вже зараз можна сказати, що це результативний захід. Я дякую тобі ще раз, Олафе, за цілковиту практичність нашої роботи на конференції. Саме про це ми говорили, домовлялись ще півроку тому, і коли підготовка конференції була тільки, тільки на старті. Сьогодні тут представлені українські та німецькі урядовці, наші громади, наші компанії. І зараз на кожному з рівнів ми маємо конкретні угоди, які будуть реалізовані заради більшого захисту життя України та українців. Я дякую кожному німецькому місту, кожній німецькій землі та кожній компанії, які вже співпрацюють чи починають співпрацювати з Україною, з нашими компаніями, з нашими громадами. Разом ми точно сильніші. Дорогі друзі, наші ключові акценти сьогодні, зрозуміло, П П О та енергетика. Це те, без чого взагалі неможливе просто сучасне життя, просто життя в Україні і нормальна соціальна активність. Німеччина є лідером у допомозі Україні у захисті неба системами «Петріот». І сьогодні є нове рішення щодо П П О, і не тільки «Петріот». І дякую тобі за те, що ти говорив під час відкриття конференції. Німеччина вже врятувала тисячі, тисячі життів українців, врятувала від російського терору. Це те, за що Україна завжди буде вдячною. Це те, що реально наближає завершення цієї війни. Усім важливо, Чесно сприймати реальність. Ця війна триває лише тому, що Путін має можливість продовжувати війну, терор і удари по нам, по Україні. Як тільки російська здатність тероризувати сусідів буде обмежена, Росія нарешті буде змушена шукати шлях до справжнього миру, бо це ключова перевага Путіна. Ракетні удари, керовані авіабомби, ударні дрони. Ми разом повинні забезпечити блекаут російському терору, щоб вивести з блекауту можливість справжнього миру. І разом з Німеччиною ми здатні це зробити. Звичайно, ми говорили сьогодні про ситуацію на фронті. І дуже детально говорили, дуже предметно про те, що можемо зробити найближчими місяцями і за наступні, і за наступний час для забезпечення Україні достатньої, достатньої генерації енергії. Я вдячний партнерам за розуміння наших потреб. Це стосується і Німеччини, і інших партнерів, які представлені сьогодні на цій конференції. Ми готуємося зараз разом з Німеччиною до саміту Великої Сімки, як це сказав канцлер, який відбудеться вже цього тижня, і до саміту миру, першого інаугураційного саміту нашої ініціативи, яка дійсно може започаткувати процес, започаткувати шлях до чесного, до чесного, справедливого миру для України. Німеччина це підтримує, ми всі в Україні це дуже цінуємо. Ще раз дякую. Ну і ще одне. Говорили сьогодні про європейську інтеграцію України, про наші очікування від цього червня. Україна виконала все, що було потрібно для того, щоб фактично розпочати перемовини про членство нашої держави у Євросоюзі. І саме у червні, вже зовсім скоро, ми маємо отримати затвердження переговорної рамки та фактично розпочати перемовини. Вдячний Німеччині, тобі, Олафе, особисто за підтримку нашої держави, за підтримку наших людей, також в цьому шляху до Євросоюзу. Це для нас дуже, дуже важливо. Важливо, щоб Європа виконувала свої обіцянки і щоб ми разом забезпечували глобальне лідерство Європи. Дякую. Слава Україні!
Vielen Dank und
Дуже дякую. І ми домовилися, як зазвичай, про, про запитання.
Mikrofon. Yep, she's coming.
Дякую. Ольга Танасючук, Укрінформ. Перше питання до пана президента Зеленського. Канцлер Шольц у своїй промові в тому числі сказав про те, що багато людей, українців, які знайшли захист за кордоном, зокрема в Німеччині понад мільйон, згодом стануть рушійною, одною з рушійних сил у відновленні України. Як Україна, як держава хоче заохочувати цих людей повертатися, по-перше, і чи доречно це зараз з огляду на ситуацію в енергетиці, бо це додаткове навантаження на нашу мережу. І запитання до канцлера Шольца. Ви сказали, що, по-перше, дякуємо, що Німеччина додала стільки зусиль, доклала для того, щоб забезпечити велику присутність на саміті миру в Швейцарії. І це, ви, як ви сказали, один з перших кроків для наближення до справедливого миру. Коли може настати той момент, коли Росію можна буде запросити за стіл переговорів?
Дякую вам за запитання. Ну, по-перше, безумовно, енергетика, те, що ви підкреслили, велике навантаження і сьогодні бізнесу, тощо через те, що була втрачена, ну, половина генеруючої системи нашої держави. <clears throat> Я сьогодні на відкритті прес-конференції про це говорив детально, але тим не менш ми працюємо, ми відновлюємо енергетику, з ремонту виходять наші, слава Богу, виходять наші атомні блоки, вони дуже допоможуть. Також децентралізуємо систему енергопостачання, працюємо над цим. А також, якщо чесно, працюємо над тим, щоб у України була співпраця з багатьма фондами щодо фінансування децентралізованої системи енергетики, а також окремі кредити, льготні кредити потрібні і сьогодні приватному сектору після того, як Росія знищила і теплову генерацію в Україні, то великий відсоток теплової генерації для компаній, які генерують потрібні гроші. Над цим також працюємо з німецькими партнерами, з іншими державами. На окремій зустрічі сьогодні про це говорили. Так, що нам потрібні відповідні фонди. Що стосується відновлення в цілому, безумовно, глобальне відновлення буде після закінчення війни. І тут немає сенсу мотивувати зараз якимись гаслами українців. Після закінчення війни, я впевнений, що всі приїдуть відновлювати нашу державу, бо будуть робочі місця, буде безпека. І я вважаю, що буде велика, велика мотивація. Що стосується відновлення сьогодні, так, ми не можемо примушувати в ніякому разі, і, але скажу відверто, якщо би сьогодні в такий складний момент Ті, хто хочуть, могли приїхати в Україну і допомагати відновлювати державу. А є напрямки, над якими треба працювати сьогодні. Є люди, які залишились без домівок, їм потрібна допомога, потрібні робочі руки, потрібні ці професії. Ми втратили багато людей, які через війну, зрозуміло, що через війну втратили і професію, хтось поїхав за кордон. Тому для того, щоб сьогодні допомагати Україні з хаусингом, те, що я вам сказав, і відновлювати деяку, відновлювати деяку інфраструктуру і, якщо чесно, працювати на тих чи інших підприємствах, щоб допомагати армії, я думаю, ми би також підтримували таку, таке рішення.
Саміт миру зараз в Швейцарії, як, який відбудеться, має велике значення. Ми підтримували Україну у підготовці, і це ж було вже успіхом, що було так багато ем, зустрічей в період підготовки. Зустрічалися в, в Джидді, в Давосі наші зовнішньополітичні радники. Але це такий саміт, де буде обговорено багато конкретних питань, і з гуманітарної точки зору це той квіточок, який треба поливати, покласти початок розвитку такого руху. І, звичайно, Росія має зробити свій внесок для мирного шляху розвитку, тобто відвести війська, поки це не бачимо, але це потрібно для того, щоб можна було. Міхаель Фішер з німецької прес-агенції. Дякую вам, пане федеральний канцлер. Французький президент планує відправити інструкторів військових до України і ем, хоче заснувати альянс. І задля цього ви вже сказали, що Німеччина не буде брати участі в такій ініціативі. Чи ви згодні з тим, щоб інші європейські країни тут брали участь, або ви бачите тут ризик ескаляції? А коли йдеться про П П О, і пане Петре, пане президенте Зеленський сказав про П П О і про нові е, ініціативи крім патріотів, е, про що йдеться конкретно? І е, те, що зараз наданий дозвіл ем, бити по російській території, аби захистити Харків, ви вважаєте достатнім Але ви хотіли би, пане Зеленський, розширити ці е, ініціативи, цей дозвіл. І ем, чи ви ем, сподіваєтесь е, на постачання нової німецької зброї, чи ви вже не сподіваєтеся на Таурус? Ем, дякую вам за ем, велику кількість цікавих запитань. Я хочу сказати, що Німеччина – це та країна в Європі, яка найбільшу допомогу надає, в тому числі і військової. Президент Зеленський вже говорив про П П О. Ми постійно розширюємо і працюємо саме в цьому секторі. Це не закінчиться, для нас центральний пункт. І ми сподіваємось і на те, що ми зможемо і інших довести до того, щоб вони доклали більших зусиль у збільшенні допомоги в П П О. Те, що ми можемо робити щодо підготовки, наприклад, українських військових на своїй території. І тут ми нічого не міняємо.
Запитання. Ну, передусім я вдячний за, за пакет підтримки від Німеччини. Вдячний про оголошення щодо системи Patriot, на якій вже навчається наша команда. <clears throat> А окрім цього, ми високо цінуємо якісність і влучність систем IRIS-T. І тут багато працювала команда Олафа, і ми працювали разом для того, щоб пришвидшити всі ці процеси, щоб відповідні системи були швидше у нас. Незважаючи на те, що дуже складний виробничий графік деяких систем, які так нам потрібні, і я тут хочу подякувати німецьку, німецькій стороні за те, що вони робили все, щоб пришвидшити ці, ці терміни. Це важливо, бо люди щоденно, ви знаєте, щоденно живуть, працюють, борються і виживають, особливо в, в регіонах, там, де проходить контактна лінія з, з окупантом. І це дуже складно. Велика кількість а, бомб. Зараз мені сказали, за, за поточну добу сто тридцять п'ять Росія використала сто тридцять п'ять, і вони знаєте, що вони біля тонни кожна, сто тридцять п'ять aerial guided bombs. Це дуже багато. І з цим не справиться жодна система, розумієте, да? Потрібні системи П П О, тобто потрібні комплексні рішення. Про ці комплексні рішення ми сьогодні з Олафом і говорили. І я розраховую, що нам це вдасться, хоча це тільки початок цього, але про деякі речі треба говорити тихо, поки ще ці речі не вирішені. Дякую.
Die Nächste Frage, Tatjana.
Наступне запитання Тетяна Логунова з Т Б Інтер.
Я би хотіла підхопити, яку вже піднімала моя колега. Тож, пане президенте і пане канцлере, який результат цієї зустрічі, на вашу думку, буде найбільш успішним і позитивним для України? Якщо вже можна так спрогнозувати.
I will? Okay. Ця зустріч – це вже результат. Це дуже складно не втратити союзництво держав, партнерів, а союз партнерів і не партнерів – це, в принципі, складна місія в цілому для України, коли війна йде не перший місяць. Хтось звик вже, хтось балансує, хтось продовжує знаходити якісь заробітки від відносин економічних з Російською Федерацією. Тому це важлива справа, яка, я вважаю, вже успіх. Це не значить, що це мир і закінчення війни. Це шлях. На жаль, але ми пройдемо його. Я впевнений в ньому. Ми досягнемо миру. Але це перший крок. Він дуже важливий. Паралельно цьому ви знаєте, що організовуються ті чи інші зустрічі на різних рівнях на території Росії, міністрів закордонних справ багатьох країн, БРІКС тощо, для того, щоб побудувати якусь ще ініціативу. Тому наша зустріч – це успіх раз. Друга історія – це в тому, щоб ініціативу не забрала будь-яка держава, бо це не буде справедливо. Бо війна у нас, і ми маємо повне право. При цьому, я ще раз підкреслюю, ми дуже відкриті. Якщо ми хочемо об'єднати велику кількість держав світу, для цього потрібно чути їх. Да. Тому що не будуть просто люди мовчки приєднуватись до ті чи іншої ініціативи. Треба знаходити комплексні рішення для того, щоб а, об'єднати таку кількість країн. Я думаю, що сто країн світу з різних континентів будуть представлені на першому саміту миру. Це друге, що важливо, не втратити ініціативу. Третє, не віддати її не просто комусь, а не віддати її Росії, тому що російська ініціатива була продемонстрована щодо їх бачення закінчення війни, була продемонстрована в день повномасштабного вторгнення. Їх бачення – окупація нашої держави.
І так, тому так потрібно всім нам працювати дуже наполегливо. Ну і тримати кулаки, щоб все, все вийшло. Три питання, які будуть на цьому шляху розглядатися для початку. Це, ви знаєте, ядерна безпека, продовольча безпека і гуманітарний напрямок повернення українських дітей і обмін, а вже ж обмін полонених.
Ich will nicht viel ergänzen.
Я не хочу багато що додати. Дуже важливо, що конференція, саміт відбудеться. Це вже є успіхом. І деякі теми Володимир вже тут назвав, і ми намагаємось знайти спільні позиції, наприклад, безпеку ядерну, що стосується безпеку транспорту хлібом і повернення викрадених дітей. І багато запитань будуть предметом дискусії. І коли так багато країн світу збирається, займаються цими питаннями, гуманітарними проблемами, наприклад, це викличе силу для того, аби говорити про більший обсяг проблем. І це саме те, чого ми намагаємось. Останній вопрос, Фрід Плайткен, C N N.
Ми на останніх
Які дуже близько знаходяться до Кремля. Центристські партії, такі як ваша партія, пане Шольц, працювали не дуже добре на виборах в Європарламент. Чи ви думаєте, що нас, по суті справи, ЄС має працювати як блок? Пане президенте Зеленський, чи ви думаєте, що політичні перемоги правих в Європі можуть трошки за допомогою від вас віддалити? І другий момент, що стосується конференції по відновленню країни, а Україна могла б потребувати менше відновлення, якщо б вона викинути б росіян швидше свої території. Чи настав час для підтримуючих Україну дуже підкоригувати серйозно, яким чином і скільки вони надають озброєння Україні, і яким чином вони дозволяють його використовувати, щоб вона могла викинути росіян? Пане президенте Зеленський, вам так само потрібно буде достатньо військових для того, щоб використовувати ці збройні системи. Чи зможете мобілізувати достатню кількість солдат і офіцерів для того, щоб викинути росіян з своєї території за допомогою цих систем озброєнь?
Klare Ergebnisse gebracht. Eine
Європейські вибори дали чіткі результати. Більшість громадян підтримує партії, які вважають, що треба підтримувати Україну. Це стосується Німеччини, але це так і стосується інших європейських країн. Звичайно, ми думаємо про те, що є зріст право, правоекстремістських партій в різних країнах Європи. Ми з цим не будемо миритися, але ми хочемо, щоб були такі рамки, які дійсно дозволяють вести політичні, політичну конкуренцію, які партії, які мають різні погляди, але вони мають однакове розуміння демократії за демократію за ринкову економіку. Звичайно, нам потрібна безпека для майбутнього, і тому розумна і стала політика дуже важлива, яку ми проводимо саме і для підтримки України. І ми останнім часом чітко говорили про те, Німеччина є не лише найбільшим підтримувачем України в Європі, але ми залишимося таким.
В Німеччині. Мені здається, що це не зовсім коректно, якщо чесно. Мені здається, що в цьому і є демократія. Ваші люди обирають ту чи іншу державу, того чи іншого лідера, кого хочуть. Мені здається, що найголовніше при виборі, мені так розуміється, щоб люди не обирали просто проросійські популістичні гасла. Мені здається, що це небезпечно, тому що це небезпечно не для України. Ми і так знаходимося в найнебезпечнішій ситуації, ми в війні. А проросійські радикальні гасла небезпечні для ваших країн. Що стосується зброї, про те, що ви сказали, я, <clears throat> чи, я, я, я не впевнений, що я правильно почув переклад вашого запитання, чи питання, чи не настав той момент, щоб партнери дали нам всю ту зброю, щоб ми могли викинути росіян, настав. Що стосується мобілізації, я абсолютно тверезо на це дивлюсь, тому що мобілізація у нас йде через стан військовий, через стан війни, йде з першого дня. Я бачу, що це питання є в суспільстві, безумовно, не перший день війна, але якщо ми хочемо зберегти нашу державу, то треба її відстояти. Дякую.
Meine Damen, meine Herren, mit Blick auf die Anschlusstermine des Präsidenten beende ich diese Pressekonferenz. Auf bald.
Bundeskanzler Präsident Zelensky ist jetzt offiziell beendet.